Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Софія Півняк. Сьогодні матиму розмову із Денисом Ярославським, це командир підрозділу Збройних сил України. Денисе, вітаю вас. Дякую, що ви знайшли час і долучились до нас. І слава Україні!
Так, героям слава, вітаю студію.
Дуже зараз інформаційна повістка наповнилася тими новинами, що готує Росія новий наступ. Ви зараз перебуваєте в одній із найгарячіших точок. Це на Бахмутському напрямку. Станом на зараз, пане Денисе, що там відбувається?
По состоянию на сегодня частично город находится под контролем Збройных сил Российской Федерации, частично, то есть там промзона больше.
Так.
Фактически нас там разделяет от них речка, то есть линия соприкосновения находится в самом городе. Большая часть города под контролем Збройных сил Украины, жителей осталось не так много. Я, по моим приблизительным там меркам, я думаю, не больше, чем тысяча, 1500 человек. Приходилось видеть и детей. Вот сегодня только оттуда там наблюдали детей на рынке, такой на импровизированном рынке. Люди все равно приходят на прямые мои вопросы, то есть почему люди еще находятся в городе. Ну, в основном остались только те, которым вообще некуда ехать, или у кого пожилые там родители, родственники, которых невозможно эвакуировать, вывести. Ну, как бы, то есть люди, которые приняли решение уже оставаться в городе. Вот. Ну, естественно, вы там даже не представляете, в каких условиях они живут. То есть сказать просто, что они живут без воды, без света, без телефонной связи, без ничего, отрезанные от мира, это как бы минимум. Но там постоянно хаотично прилетает. А если сейчас еще получится как-то там хоть частично перекрыть им логистическую трассу для поставок провизии в город, то город вообще обречен на, не знаю, на без воды, без еды, без ничего, там, на голодное вымирание.
Але росіяни зараз якраз того і добиваються, правильно, щоб перекрити?
Да, это их стратегическая задача.
Пане Денисе, щодо все ж таки стратегічної точки в цілому, Бахмут. Ну, тобто ми розуміємо, що росіяни виходять із міст, залишаючи за собою спалену землю. Ми розуміємо, що наші Збройні сили, ми вже говорили, я особисто говорила також із військовими, вони кажуть, нас, ну, ми більше все ж таки за те, щоб людський ресурс не витрачати так, як це робить Росія. Тобто ми хвилюємося за кожного свого солдата, за кожного свого військового. Вони відправляють людей просто як м'ясо. Ми також розуміємо, що може бути певний якийсь відступ для того, щоб потім зайняти якісь більш важливі позиції і вже вибити росіян.
Якщо буде прийнято рішення командуючим Збройних сил України для зміщення локації, там, для переміщення на більш вигідні позиції, то це рішення буде виконано, тому що ви совершенно вірно сказали, що Кожна людина для нас важлива.
Так.
Кожна Збройна сила військовослужбовець для нас важлива. Ми не русские, которые не считают людей.
Денисе, я побачила таку історію, про яку сказав Інститут вивчення війни, що російські регулярні збройні сили можуть конкурувати із приватною військовою компанією «Вагнер» на Бахмутському напрямку. При цьому керівництво найманців, ймовірно, перекидає частину підрозділів на південь України. Поясніть, будь ласка, як це вони можуть, тобто постійні російські збройні сили із приватною компанією «Вагнер» можуть конкурувати на Бахмутському напрямку?
Дивіться, немає такого там в прямому сенсі слова конкурувати російські війська з вагнерівцями. Это внутриполитическая ситуация.
Так.
ЧВК «Вагнер», ну, неправильно сказал, террористическая организация «Вагнер», вы знаете, что уже США визнали терористичну організацію, у нас зараз готується законопроект, дякую нашим нардепам за це.
Так.
Тобто терористична організація «Вагнер», вона не регламентована жодним законодавством Російської Федерації. Тобто в Росії не існує закону про ЧВК. Бійці ЧВК не являються мобілізованими. Бійці ЧВК не відносяться до регулярних військ Російської Федерації, до армії. Тобто це не регламентовано нічим законодавчої Російської Федерації підрозділ. Тобто всі його дії – це дії, які ми можемо віднести до тероризму. Також вони знаходяться на самообеспеченні, фінансовому самообеспеченні. Ви це повинні розуміти. Це раз. Второе. ЧВК «Вагнер», терористична організація, вона не може існувати без регулярних військ російської армії. Не може. Тому що вони залежать від її артилерії, вони залежать від її логістичного снабження, вони зависять повністю від російської армії. Тобто це такий сателіт.
Так.
Тому сказати, що вони конкурують, це виключно політична ситуація Пригожина та головнокомандуюча Російської Федерації армії. Все, там у них між Генштабом і Пригожиним свої внутрішні соревновання. Вони там зараз набили собі бали тим, що вони взяли Соледар, але це насамперед це тимчасово, ну і там, то есть, и еще поймите очень правильно. Російська регулярна армія мобілізована, чи та кадрова, яка там все своє життя навчалась та інше. Їй незручно воювати з уголовниками, которых набирают с тюрем, которых там вчера еще изнасиловал, убил свою мать, а сегодня он с ним воюет. То есть, ну, им морально, я так, по крайней мере, надеюсь, що в них щось є ще таке, там, знаєте, внутрі якась там іскорка, і їм незручно воювати з такими людьми. Тому вони, мабуть, не конкурують. Вони зараз виконують один злочинний наказ на всіх, але це не конкуренція. Це вони самі друг друга і сожруть, в конце концов, ви повинні це розуміти.
Розуміємо, але й розуміємо те, що учора, наприклад, президент України Володимир Зеленський сказав, що на Сході ситуація стає ще жорсткішою. Головна розвідка говорить також, що не найкращі часи нас чекають і що готують, все ж таки, Росія готує чималу кількість солдатів для того, щоб зробити ще один наступ. Зокрема, зараз йдеться лише про Донеччину. Скажіть, будь ласка, пане Денисе, ви бачите, що відбувається? Стягуються якісь певні сили, все ж таки прогнозують на найближчий час. Але якщо розбиратися і розуміти, то для того, щоб зробити масштабний наступ і захопити, як вони хочуть, як хоче Путін, захопити Донеччину, це треба чимало часу на підготовку, треба чимало часу для того, щоб зібрати зброю, зібрати солдатів і так далі. Що зараз взагалі відбувається на кордоні, і чи дійсно там стягуються зараз сили, і чи дійсно варто готуватися до чогось масштабного з боку Росії, чи це лише, знову ж таки, замилювання очей і намагання щось донести Путіну?
Насамперед, не треба недооцінювати російську армію, по крайній мірі зараз. Тобто вони теж вчаться, тобто війна вже йде там рік, і вони теж цьому вчаться. Вони також використовують там, хоч і не в там тій якості і кількості технологічну зброю, але так використовують, там, вона є. Вони навчились, у нас навчились працювати по відрізанню насамперед логістичних шляхів. Тобто це їхнє, вони вже не йдуть так в лобовую, як вони хотіли, ну, можливо, там мобілізованими, але вони відрізають логістичні шляхи і намагаються брати наші війська в оперативне оточення. Так це вони роблять, так їх дуже багато. Тому хто б там що не казав, що тут ми там розуміємо, да, ми розуміємо, але ми розуміємо всю загрозу, яка є. Так, дійсно, ми вважаємо, що на ближчі 2-3 тижні вони спробують повномасштабно захопити свої стратегічні задачі, виконати, які перед ними ставить вище політичне військове керівництво країни. Я вважаю, що в них це не вдасться, можливо, там десь яким перемінним успіхом, але ми розуміємо, що ми найближчим часом також отримуємо підтримку з Рамштайну, також отримуємо підтримку і наступального озброєння, і ця ситуація буде вирівняна. Їх дуже багато, ви повинні розуміти, дуже багато. І вони не шкодують людей, а ми шкодуємо.
Так, справа в тому, що ми розуміємо, що їх дуже багато, і просто цікаво, як станом на зараз, чи вже почалися там якісь рухи на кордоні, чи стягуються якісь солдати, чи стягується техніка. Можливо, знаєте про це щось.
На Донецькому, на Бахмутському, на Соледарському напрямку так є.
Саме так, лінія фронту, так.
Так, ну, Донецький напрямок дуже напружений. Я вважаю, на сьогоднішній день саме напружений.
І ви повинні розуміти, що росіяни, от якщо ми зараз попитаємося покопатися у них там в головах, ну, це взагалі невозможно в їх тупоголових головах копатися, то вони знищують міста.
Пане Денис,
Тобто, от подивіться на всі міста, які вони зараз тимчасово захопили.
так, це те, з чого ми починали з вами.
Це не міста, це руїни, це руїни. От вони просто знищують, вони стирають все в ноль. Стирають так, що там неможливо, і ніколи ніхто в житті це не відбудує, я не знаю, через століття, мабуть, це відбудується. Тому сказати, що вони там, ну, ми вже розуміємо, що вони нікого не освобождають, там, нікого нічого, вони тупо знищують, просто знищують в ноль.
Вони звільнюють міста від будинків, <laughs> як ми бачимо по тих знімках.
Да, вони звільняють міста від будинків, так, це саме, мабуть, влучне вираження.
Те, що ми бачимо ті фотографії, які гуляють мережею, що залишається від населених пунктів, де була Російська Федерація, тому, власне, і виникають питання, а заради чого? Тобто, яка конкретна ціль, якої, в принципі, ми за рік війни ми ще й не побачили. Пане Денисе, щодо нашої,
А вони самі цілі не розуміють, я вважаю. Так.
це факт. Щодо нашої підготовки, наскільки ми готові зараз, через 2-3 тижні, зустріти ворога, наскільки ми забезпечені, наскільки Збройні Сили України мають все, що потрібно для того, щоб відбивати і контрнаступати одразу?
Ми готові. Якщо так, щоб ви розуміли, ми готові, у нас іншого вибору немає. Ми тут і ми готові. Звісно, нам потрібна наступальна зброя. Звісно, от ви повинні розуміти, наприклад, там Абрамси, танки, про які нам кажуть, да, там скільки там 30 їх дадуть.
Так.
Ну, на озброєнні Сполучених Штатів Америки їх знаходиться більше 3000. Розумієте? Тобто, якщо ми вважаємо за те, що американці діють поступово, поступово, то 30 – це перша ластівка. Ну, зараз обучаться наші танкісти, будуть цим влучно вправлятися. Я думаю, там, де 30, там і 300. А тоді вже це змінить картинку. Але це час. Час – це життя, ви повинні розуміти.
В тому то й справа, що час – це життя. Також, до речі, радник мера Маріуполя сказав, що і росіяни там якісь 20 танків завезли в села під Маріуполем. Наскільки взагалі наші Збройні сили влучно працюють по танках, що можна сказати, знову ж таки, який висновок зробити з того, що вони завезли? Завезли, їх скоро не буде, правильно ми розуміємо? Тобто це ніякої загрози, в принципі, не несе.
Так точно. Ні, це загрози не несе.
Пане Денисе, щодо наступального сценарію, да.
Ви бачили, що вчора було в Краматорську, бачили, да, ці всі жахливі картинки.
Так, звичайно.
Ну, от, щоб розуміли. Поэтому вони просто б'ють по домам, по жилим домам. От, ну, от просто уничтожають людей. Тобто, Ну, все ви розумієте.
Так, пане Денисе, щодо наступального сценарію, взагалі, яким він може бути, ми вже з вами поговорили про те, що відбувається в найгарячіших точках. Щодо того, що можуть піти росіяни не лише із Донеччини і Луганщини, можуть піти з Сумщини, де ми межуємо з їхніми містами, з Чернігівщини. Наскільки взагалі ми забезпечені ресурсом в тому плані, що вони ж можуть просто відволікати увагу з інших напрямків, щоб і просуватися десь, як сьогодні там заявляли російські високопосадовці, що вони хочуть відтягнути лінію фронту, відтягнути наші Збройні Сили України, щоб не доведи Господи, ми не посягнули на їх територію, тобто щоб загрозу від себе ніби забрати.
Дивіться, якщо б ми хотіли залізти на їх територію, то, звільнивши Харківщину, ми б зайшли в Білгород. І повірте мені, настільки, скільки було у хлопців напалу на той момент, ми б зайшли в Білгород і взяли б його за 3 дня, як вони хотіли взяти Україну. Но ми цього не зробили. Ми вийшли на наш кордон, відтягнули їх 2-3 кілометри від кордону і зайняли свій кордон, не занимая територію Російської Федерації. Це для їх тупорилих зрителей, щоб було понятно, що нам не потрібна їх територія. Так от. А якщо ми зараз кажемо про ситуацію, що контрнаступальну операцію, яку планує Російська Федерація, я вважаю, Запорізьке, Донецьке та Харківське со сторони Куп'янська, тому що Куп'янськ вузловий їм дуже потрібен, я вважаю, це ймовірно, вони будуть пробувати це взяти.
Так.
Вони будуть брати те, що для них належить стратегічну площину. Тобто Куп'янськ-Вузловий, там прямі лінії ЖД полотна там до Москви йдуть, розумієте? Тобто це поставка БК, це дуже важливо. Запорізька так, дуже для них важливо. Ну і, звісно, Донецький напрямок там в територіальних межах географічних вони хочуть забрати все це. Тому так, вони будуть це пробувати, і ви повинні розуміти, чому зараз, чому саме зараз. Тому що всередині березня до нас почнеться йти вже все з Рамштайну. Це їхній останній ривок. У них дедлайн там 15. Якщо вони не встигнуть, то у нас прийде наступальне озброєння в повному масштабі. І тоді ми почнемо їх виганяти. Все, вони це розуміють, це їхній останній, це марш-бросок останній.
Пане Денисе, щодо тієї зброї, що нам надають, в середньому ми розуміємо, що нашим Збройним силам також треба проходити певну підготовку. Ми також знаємо, що вже ця підготовка відбувається. Наскільки ця зброя, ці танки, наприклад, ми розуміємо також, що також це час, про який і ви сказали, що вони довго до нас можуть іти. Це час, це втрати, але це важливо, і, наприклад, взяти ті ж самі танки. На якому етапі І на полі бою мається на увазі, вони нам потрібні? Ну, тобто, на якому етапі ми дійсно, от ці танки нам зараз саме треба? Чи через скільки вони нам дійсно треба будуть, щоб вони були в нас на території?
Дивіться, я вважаю, що ці танки нам треба було ще на початку війни. Можливо, тоді б ми б зараз не відбивали території, які вони захопили. Але давайте так, не все те там, що б хотілося, у нас збувається. Є зараз, супер, є зараз. Я не танкіст, я не зовсім розумію, скільки треба переучитись там водити з нашого танка там на Леопард або на Абрамс. Ну, вважаю, що це там пару місяців так точно. Це ж переучитися. Я просто помню початок 14-15 рік, коли почалась війна, ми общались з танкістами, так вони до цього трактора водили. Нічого, переучилися і пересіли на танки, тому що це все буває. Ну, здесь те же саме. Я вважаю, там, ну, це як пересесть там з отечественного автомобіля на хороший Мерседес. Ну, можна ж переучитися. Я думаю, 3 місяці і у нас все буде добре. Тут важливо навіть не танки. Важливо навіть нам ракети дальнього враження. Оце найважливіше. Важливіше нам авіація.
Так, ніби ж вже говорять про 150 кілометрів.
Авіація, так, авіація і ракети. Оце важливіше зараз. Тому що танки, як би хто не казав, особисто я вважаю, що це вже не зброя королева поля боя, тому що танк, проти нього дуже багато є засобів ураження. Ну, танк це вже так собі. Хоча це дійсно, там, дійсно дуже, дуже потрібна для нас наступальна техніка.
А винищувачі F-16, пане Денисе, які нам знову ж таки почали точитися величезні дискусії стосовно них, але хочеться розуміти просто, наскільки вони нам дійсно треба.
Нам потрібна люба авіація. F-16 – це авіація четвертого покоління. Все, ну, ми повинні це розуміти. Все, це повітря буде наше.
Ви як гадаєте, все ж таки ці дискусії призведуть до того, що нам їх дадуть? Мені здається, що ця ситуація дуже така, дуже паралельна із танками.
Дадуть.
Також були дискусії, також були певні якісь сумніви в країн, але потім все визначилося, можна сказати, одним днем, але ми розуміємо, що переговори йшли дуже давно.
Зараз видача нам самольотів, танків і все інше залежить виключно від політичної ситуації і корупційної ситуації в країні. Ми робимо кроки назустріч по подоланню корупції, нам на замін дають танки.
Так.
Ми робимо ще якісь кроки по подоланню корупції. Ви проаналізуєте, який зараз пішов сплеск видач після заявленої видачі нам танків, який пішов сплеск обшуків та арештів та зняття з посад. Це все, хто б там що не казав, це дві сторони однієї медалі, і вони зараз працюють.
Пане Денисе, а яким чином, скажіть, працюють? От ви згадали якраз таки про відставки і про зброю.
Я вважаю, що давним-давно в стране пора наводити лад. Коли ми зараз бачимо відео з обшуків у заступників міністрів, у яких вдома в матрасах знаходять мільйон доларів, повірте, американці це все бачать. Не просто так нам приїхали зараз 17 департаментів, там, інспекторів, які будуть перевіряти кожен американський долар. Я вважаю, що зараз саме час, якщо ми не виженемо цю корупцію, яка й стала причиною війни на сам справі, то тоді нам, а у наших американських та європейських партнерів зараз це є шанс. Якщо раніше ми могли там клянчити по 600 тисяч доларів по одному ярду і обіцяти там зміни в яких-то там законодавчих актах, то зараз вони або нам дадуть техніку, або не дадуть. Або ми вижинаємо корупціонерів, вони нам дають техніку, або ми вижинаємо, і нас поглощає Росія. У нас немає ситуації, ну у нас, я вважаю, в країні, в корупційній складовій країни. Або їх вижинають, або ми програмо. Тому, ну, якщо інші засоби не працювали, дай Бог, щоб хоч ці спрацювали.
Пане Денисе, ви сказали одну таку фразу, що якраз ця корупція і призвела до війни. Що ви маєте на увазі?
Так. Ну, ми ж бачили, що происходило в стране 30 років. Ну, як розпилювали всі наші активи, які нам достались у спадок. Ну, це і є корупція, яка нас розвалила 30 років. Це основна складова, яка призвела до війни. Корупція. Ну, це онкологія страни.
Але, знову ж таки, в нас вже рік іде війна, і ми бачимо різні історії із закупівлями Міністерства оборони і так далі. Зараз почалися чистки великі. Тепер прийдуть нові люди. Ви гадаєте, ви вірите, що не буде повторюватися ситуація?
Я гадаю, що саме страх буде держати людей, які прийдуть нові на посади, від того, що вони робили до цього. Саме страх. І на страх не перед там, внутрішніми правоохоронними органами, хоча я знімаю шляпу, як то кажуть, перед НАБУ. Ну, от НАБУ просто для мене зараз зразець – це НАБУ. Я вважаю, що зараз всі департаменти, які здійснюють контроль за доларом, який вони дають, які як розходуються, будуть превентивно працювати. Ви повинні розуміти, от нам дали там Військова допомога та матеріальна допомога, скільки там, 130 мільярдів доларів за рік.
Так.
Там було 130. Ви ж розумієте, що ці 130 мільярдів – це не в чемоданах гроші прийшли. 130 мільярдів – це кнопку нажав, вони перейшли на банківські рахунки, на кореспондентські рахунки.
Звичайно.
Тобто їх можна відстежити до останнього конвертаційного центру, через який вони воруються. До останнього. Любий долар, який зайшов в електронному вигляді, для того, щоб обналічити, нужен конвертаційний центр. Все, вони відсліджують свої гроші. І повірте, вони знають, що, куди, де воно витягується. Тому я зараз вважаю, що просто так вже нічого не буде відбуватися. Посмотрим далі, як воно буде працювати, ця машина. Американці, вони дуже послідовні. Я багато общаюся з американцями, вони дуже послідовні. І повірте, зараз вони взялись жорстко. І це нас не може не радувати.
Це правда. Пане Денисе, повертаючися до Бахмутського напрямку, на якому ви перебуваєте, хочеться зрозуміти, наскільки тим людям, які там живуть, постачають все, що потрібно. І пам'ятаєте, були такі історії, коли росіяни, я думаю, що вони і продовжуються зараз, коли росіяни переманювали людей, заставляли їхати на свої території. Що відбувається там ось цим саме з допомогою? І чи не змушують росіяни тих людей, які залишилися, приїжджати на російську територію?
Ну, на жаль, можна констатувати, що такі там города, як Куп'янськ Харківській області, були на 50, а то і 70% проросійськими. Це факт, треба признавати факти для того, щоб їх в дальнейшем не допускати. Бахмут, там залишилось там тисяча, полтори тисячі людей. Там, під час спілкування там, сьогодні з місцевими на ринку спілкувались, так, їм завозять ще воду, завозять їжу, так, завозять ще фури, так, дійсно є, але ви повинні розуміти, що одна траса вже не працює, все, вона там під вогневим контролем ворога, інша траса там ще працює. Тому якщо там щось буде, щось усложниться поставка, то не зможуть просто доставляти продукти харчування, воду, насамперед воду, в місті немає води, та все інше для жителів. Зараз ще так, вони виживають за счет одного іншого. Закрий, будь ласка.
А з екологічної сторони, пане Денисе, що там відбувається? Коли немає води, ми ж розуміємо, що людям дедалі складніше і зі здоров'ям.
Так, звісно. Як екологічна ситуація, ви розумієте, що коли немає води, коли у вас каналізація не працює, коли нічого немає, то ну, человеческая нужда, вона ж нікуди не ділася від этого.
Так.
Тому там це экологическая катастрофа. Я би вже це ставив би в розряд екологічної катастрофи, те, що відбувається в Бахмуті. І буде ще хуже, ви це повинні розуміти, краще не буде. Поки там є ворог, буде ще хуже.
Страшно це все обговорювати, але такі є реалії в будь-якому випадку. Пане Денисе, від себе особисто, від всієї нашої редакції дякую вам, дякую вашим побратимам за те, що в нас є змога сьогодні з вами говорити яким-не-яким інтернетом, але ми маємо змогу з вами з'єднатися. Ви в одній з найгарячіших точок перебуваєте. Дякую вам за те, що ви захищаєте нас, і дякую вам, що ви знайшли час для того, щоб поговорити сьогодні і розібратися у всьому, що відбувається. Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України, був із нами на зв'язку.
Дякую.
Друзі, нагадаю вам, що ви можете підписатися на YouTube-сторіночку Новини Лайв і стежити за усім, що ми обговорюємо з нашими експертами, з нашими Збройними силами України. Ми з ними тримаємо зв'язок. Тож, будь ласка, підписуйтесь. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Будьте з Новини Лайв.